Минуло більше тижня з того часу, відколи в Івано-Франківську припинило своє існування арт-кафе «Химера». Молоді люди, котрі були постійними відвідувачами цього творчого закладу, зібрались на вулиці Чорновола, щоб укотре вшанувати місце, де зародилось чимало мистецьких проєктів. І зробили це по-своєму.
Сьогодні, 9 серпня 2010 року, виповнюється 9 днів з того часу, відколи в Івано-Франківську припинило своє існування відоме арт-кафе «Химера». За 6 років свого існування арт-кафе «Химера» стало улюбленим місцем зібрання івано-франківської богеми. Тут проводили творчі вечори поети і письменники. З живими концертами сюди приїжджало чимало вітчизняних музикантів та гуртів з-за кордону. В цьому кафе відкривали не одну виставку картин та робіт фотохудожників. Неодноразово за філіжанкою кави в «Химері» можна було зустріти представників так званого станіславського феномену, відомих в нашому місті людей. Тож, за словами учасників молодіжного перформансу, котрі зібралися біля «Химери», щоб ще раз згадати про цей заклад, його закриття стало непоправною втратою для творчого життя Івано-Франківська.
Дуже жалкую за зайчиками, які тут народилися минулого року. А коли всі хворіли на грип, як видуманий телебаченням, то тут була чудова спонтанна акція, антигрипова маска в вигляді зайця-побігайця. І це була найживіша, напевно, акція. Ну і серія ігор, мало федерацію не створили, гра в персони по фільму Тарантіно. А так ще був колись кіноклуб, але щось його тепер нема. І, напевно, вже ніколи не буде.
Цей заклад став прихистком творчої, креативної молоді, і не тільки молоді нашого міста Івано-Франківська.
І дуже шкода, говорять молоді люди, що після свого оновлення та реконструкції «Химера», напевно, постане уже в іншій концепції. Її просто можуть перетворити на звичайну кнайпу або на якийсь фастфуд, а творча молодь вже не буде мати місця, щоб зібратись та обговорити черговий мистецький проект. Хоча ще жевріє надія, що нинішні власники відомого досі закладу прислухаються до побажань творчого бомонду Івано-Франківська.